Привіт, малята! Діти, до нас у садок поспішає машина, бо ви ж дуже любите гратись машинками. Я машинку заведу, по дорозі поведу. Нею я керую вправно, бо шофер я дуже славний. Жжж, гуде моя машина, крутяться колеса шини. Діти, а машина їхала, їхала до нас у садочок і натрапила на річку. Скажіть, будь ласка, як їй перебратись через річку? Як ви думаєте? Так, здогадались, потрібно побудувати місток через річку. А будувати ми будемо цеглинками. У цеглинки є коротка сторона. Ми швиденько проводимо по неї пальцем. Є вузька довга сторона. Ми довше ведемо по ній пальцем. А є широка довга сторона. Ми також довго по ній можемо вести пальцем. Так, ну що, починаємо. Беремо цеглинку і ставимо її ось так. Тепер до неї щільно прикладаємо ще одну цеглинку довгою вузькою стороною. Тепер ще одну і так само далі прокладаємо весь місточок через річку. Ось як гарно у нас виходить. Ну, все, місток готов. І машинка поїхала до нас у садочок. Діти, скажіть мені, що ми сьогодні будували? Місток через річку, молодці. А для кого? Для машинки. А з чого ми будували його? Так, із цеглинок, молодці малята. Тепер машинка може сміло приїхати до нас у садочок. А я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. Можете використовувати будь-який будівельний матеріал, який є у вас вдома. До нових зустрічей на наступних заняттях. Гарного вам дня! Бувайте!